Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І сьогодні в нас огляд колоди байки їжачка. Це колода з Temu в такій от покращеній якості. Ця колода, здається, в мене йшла взагалі в подарунок. Я ото барабан на сайті Temu покрутила і дві колоди взяла в подарунок, але вже не пам'ятаю яких. От. Ну, я навіть якщо і ні, я тоді в сукупності замовила 5 колод, і не тільки колоди, і набір твердих шампунів з кондиціонерами, і в'язанку, ці пахощі білого шалфею, скрутку. І щось там ще, здається, було. І це все вийшло мені на 1800 гривень. 5 колод, 4 з них були от в такій люксовій якості, в тому числі перламутрова аура, яка не дешева. Одна тільки була така сама звичайна в коробочці. І це пахощі, шампуні, що щось. Коротше, там дві колоди йшло в подарунок, і ще якісь були зі знижками. Ой, вибачаюсь. Зараз я трошки поправлю. От. Ну, коротше, вийшла ця колода, можна сказати, майже за спасибі, враховуючи якість. Навіть бачите тут, як в такій от твердій коробочці з кришками, це дуже буде як довго служити, не розвалиться. Якість карт, в принципі, теж потрясна. На коробочці у нас нічого, тільки цей штрих-код. Це, напевно, репліка, мені здається, а може і ні. А може це Кепноу, оця франшиза китайська. От, не знаю, чи замовлятиму ще на Temu, якось мене ну, хоча це не новина, але трошки розчарував Китай, коли їх лідер Сі Цзіньпін, господи, як це важко вимовляти, на параді 9 травня в Москві сказав, що вони, тобто офіційно він заявив, що Китай союзник Росії в військовому секторі в першу чергу, тобто це тепер офіційно військовий союзник. Ну, не знаю, наскільки морально правильно з нашого боку. Не знаю, напишіть свою думку в коментарях на цю тему, наскільки правильно нам купувати їх товари. Може, є сенс бойкотувати. Я ці колоди покупала до того, не рефлексувала тоді особливо щодо товарів із Китаю, але тепер подумаю. От, але ці колоди вже в мене є. Якщо вас цей факт не турбує, ну, підіть, купіть. Глобально це на ситуацію ніяк не вплине, в принципі. От, може є альтернатива, може є українські репліки, може є оригінал. Я не знаю. Якщо колоду сильно хочеться, то по зображеннях, в принципі, можна пошукати і альтернативу. Колода мені сподобалась, та й, в принципі, оці всі 5 колод з того замовлення мені сподобались. Є вже огляд на китайське таро, дуже мені зайшло воно. Аура мені теж сподобалась. Що там ще було? Оця анімалістична там була одна колода, терен, ясень, щось там, терен, шипи. Ніяк не запам'ятаю її назву, красива така. І таро як не в твоїх руках чи щось таке.
Поступово на всі огляди зніму, бо стараюсь знімати не тільки огляди, а різні-різні відео, корисні, цікаві. Ну, давайте дивитись. Так, це, звісно, візуально суцільна милота. Раджу, щоб добре роздивитись, поставити вищу якість в налаштуваннях відео в правому верхньому куті. Можете там поставити на прискорення, якщо вам так комфортніше слухати, і вищу якість виставте, щоб добре вам було видно, бо я тут зараз не в найвищій якості знімаю. Така от коробка, по якості взагалі ніяких питань. Іде книжечка, китайською і англійською тут дається. Чесно, навіть не дивилась, жодне значення не переклала, бо тут навіть по візуалу видно, що колода цілком по райдеру Уейту. Тут навіть умовно я б навіть клоном назвала цю колоду, бо тут перемальовані уейтівські сюжети тільки з їжачками. Таких колод, в принципі, багато. Тому, ну, нема сенсу мені перекладати і копатися в цих значеннях. Так, дивіться, в цьому відео по значенням особливо казати не буду, ну, бо це нераціонально, бо я знімаю багато оглядів колод, і якщо колода по Уейту, ну, я просто буду із відео в відео повторювати одні і ті ж значення, ну, це недоцільно. Якщо ви не знаєте значень по райдеру Уейту, то почати треба, в принципі, з цього. От. А значення ці, ну, просто з кожної праски, насправді, і джерела комфортні і зрозумілі для себе знайти не проблема. Тобто ви можете гуглити значення, просто гуглити «королева мечів значення», і вам видасть купу сайтів, статей, відео, всього. Дивитись відео на Ютубі, купувати книжки по Уейту. Та ж, наприклад, класна, мені подобається Галіна Бідненко. Я така, правда, не знаю, вона росіянка чи хто. Ну, там, я не знаю, ну, коротше, багато, дуже багато альтернативи, дуже багато варіантів, де ви можете роздобути ці значення по райдеру Уейту. І я потрошку наповнюю плейліст значення Таро Shorts, от там теж по Уейту, теж заглядайте. Я в такій зрозумілій формі, доступній, даю самі основні значення по всім можливим тематикам основним. От. Так що тут просто подивимось карти і, звичайно ж, традиційно зробимо наприкінці відео розкладання, щоб подивитись, як колода працює, як вона відповідає. Ну і будемо дивитись карти і розкажу про характер колоди, її вайб, універсальна, не універсальна, але спочатку про якість. Виробка ідеальна, картон дуже приємний, оцей приємний на дотик, м'який такий. Карти матові, як бачите. Не знаю, чи то покриття, чи то картон такий. Карти досить негнучкі. Ну, знову ж таки, блін, не кожний оригінал від 1000 гривень буде у такої якості, серйозно. От. Єдине, що за рахунок цієї матовості, як бачите, вони так трішечки блідуваті. От. Але це так виглядає на відео, а на фото, якщо на гарну камеру фотографувати, виглядає симпатичніше, правда. А якщо ще й через там якийсь фільтр трошки затемнений, як я люблю, то ще симпатичніше виглядає. Тобто колода красива, колода фотогенічна, виглядає гідно, мені так ця сорочка подобається, я прям не можу. От. Та й взагалі ця колода мені прям, правда, сподобалась. Колода прекрасна для консультування, оскільки вона, по-перше, універсальна, по-друге, вона Не відштовхує людей, налаштовує так, бо люди, буває, побоюються там темних всяких колод. От. Милі такі їжачки, десь кумедні, десь от якісь от деталі з зображеннями, щось додатково колода підказує. Ну, тут ви, напевно, вже маєте орієнтуватись на власні асоціації. От. І не дивлячись на таку милоту, на таку мультяшність, хочу ще зауважити, що колода... <laughs> Подивіться на цю десятку мечів. Я прям в розпаковці аж сміялась, показувала це і сміялась. Вона прям смішить місцями, колода з гумором, але колода в той же час така трошки колючка. Тобто не варто, мені здається, ну я не знаю, як працюватиме у вас, ми всі різні, але колода, ну, я б не радила від неї чекати, що вона буде говорити як така няш-мяш, мі-мі-мі. Ні, вона може і шпильку пустити, підколоти може, десь навіть цинічно, закохані. Десь навіть різкувато відповісти. Хоча коли як, коли як. Може постібати людину, ага, драма-драма, та ти прям страждалиця віку, століття. Ай, ну таке. Але от був в мене запит, звернулася до мене клієнтка, що я прям три робила їй підряд розклади на різні ситуації, за різними схемами. І от настільки вона по душам серйозно все якось так розклала, не стібалась над нею. Дуже зрозуміло говорить, дуже конкретно, дуже все так якось по ділу. От. Хороший інструмент, підійде для будь-якої тематики, підійде як для початківця, так і для тих, хто вже добре читає таро. От. І взагалі я не раджу такі колоди сприймати як менш серйозні, як такі, що будуть тільки приємне казати, або й взагалі, що це не справжнє таро. Ой, відмітили мене в дописі, моя колега Юля, передаю вітання, думаю, подивишся. Вона там писала про різні колоди, що каже, да, в мене є як самі такі класичні, так і взагалі такі crazy, да. Але це, ну, але всі вони працюють як повноцінне таро. Ну, таро і в Африці таро. Хоч там пандочки, хоч там котики, хоч там, я не знаю що, мультики. От. І є категорія людей, які всерйоз сприймають тільки такі готичні, середньовічні таро, класичні. А оце все не таро, це типу не справжнє, і якщо практик читає отакі таро, то він якийсь недо. То всерйоз не можна сприймати його і його інформацію. Фігня. Це все тільки питання смаку. Які колекції майстер хоче в свою колекцію, що йому зрозуміліше, що йому подобається візуально і так далі. Все. Якість інформації залежить від того, наскільки добре вміє таролог читати таро. Наскільки він досвідчений, наскільки він відповідальний, наскільки він схильний чи не схильний заглиблюватись, розбиратись, наскільки він об'єктивний, наскільки він прокачаний в плані своїх психологічних проєктів, бо таргани є в голові усіх і початківці, на жаль, більш схильні свої психологічні проекції читати в розкладах і не помічати цього. Це, напевно, тема для окремого відео якось згодом. От.
І все. А читає він котиків чи девіантного місяця таро, це не так важливо. А, і вона мені написала в коментарях до того допису Юля, що навіть одна підписниця прям розчарувалась в ній, і вона її заблочила в результаті. Прям розчарувалась, що в неї от такі несерйозні є колоди. Розчарувалась, що вона, Юля, працює на несправжніх таро. Ну який бред, ну яка маячня, погодьтеся. Просто маячня. А ще мені якось в коментарях на Тіктоку робила розклад я, щоб ви розуміли, на таро джерела The Fountain Tarot. Ну, стара відома колода. Тобто вона така мінімалістична, вона така прям футуристична. Ну, вона серйозна, просто вона дуже усучаснена. Там прям геометрія така в колоді. І написали, та хто ж взагалі робить розклади на сувенірних таро? Та Боже, такого навіть визначення не існує, то людина сама придумала. Ну, були раніше, та й зараз є сувенірні гральні карти, там, з різними, як листівки, да, такі. А сувенірні таро, ну це взагалі якась маячня, яку людина сама придумала. І ще й таку колоду назвати сувенірними таро. Сувенірні таро, це що взагалі? Ну, є колекційні, але ж і вони по системі таро, і на них працювати теж можна. Просто вони колекційної якості, такі от, що не соромно в колекцію поставити. Рідкісні там і так далі. Але це система таро, вона працюватиме навіть якщо взяти, ну, в мантичному ключі я маю на увазі, в магічному не факт. Але якщо от в мантичному ключі використовувати, тобто робити розклади, читати карти, говорити, да, з колодами, то можна навіть, як казала тарологиня Ліда Павлова, і я з нею погоджуюсь, можна взяти коробку з-під піци, розрізати її на 78 шматочків, підписати, і це теж буде працювати, бо працює система. Тому такі от смішні їжачки можуть казати досить несмішні речі, який смішний повішений, за ногу підвішений. Ой, яка тут красотка і модниця королева кубків з намистом таким на голові. Ну, як бачите, колода відтворює цілком класичні уейтівські сюжети. Навіть символіка де-не-де збережена уейтівська. А зараз ви побачите в роботі. Навіть диявол якийсь кумедний. І ці їжачки, от подивіться на їх вирази обличчя. Це якийсь надут, ображений, а цей розгублений. От я завжди кажу, колода може бути клоном Уейта, але іноді навіть пози персонажів, вирази обличчя дають свої грані. Отут такий прям трошки сердитий диявол, такий так, не з міста, говорить його погляд. Цей образився, образився на долю, образився на життя, що він тут опинився. Хоча він тут опинився, ну, згідно до значень в колоді Таро, він тут опинився, можна сказати, з власної волі. От, не те, що піду, я опинюсь в рабстві в диявола, а скоріш за все, його сюди перевела сукупність причинно-наслідкових зв'язків. Тобто це закономірний результат. А він стоїть ще й ображається. Невідомо на кого і на що. А це розгублений стоїть і міркує, як я тут опинився, як я дожився до такого життя. <laughs> І тут от кожна карта така. Тут по вісімці кубків прям дивиться вище, от дивиться кудись вгору. Подивіться, він прям головушку свою підняв і дивиться в небо. От. Про що його поза говорить? Ну, про щось говорить. Він на оці кубки, що він лишив за спиною, навіть не дивиться. Він підняв голову і дивиться. Але ці нюанси, я думаю, що я вам не буду нав'язувати. Просто дивіться на свої карти, от і все. І такі підказочки ви будете бачити в зображеннях, навіть якщо це перемальований клон Уейта. От один в один все одно не буде. Один в один буде тільки копія класичного Уейта, розумієте? Коли це те ж саме зображення. Але ж воно тут все ж таки інше. Так, до речі, я не сказала про шторки. Оці шторки, тут рамки такі у вигляді шторок, тут поділені масті, теж в кожної масті свій колір і в старших арканів. Так, паж жезлів, зараз вже додивимось. Тут прям домовляються, щось разом планують всі втрьох. Кумедні ще тут в цих келихах такий привид кумедний, ручки розтопирює. Ця така няша якась сидить. Можна розібрати ці сім кубків, прям сім карт розкласти, що тут в кожному з кубків. Є така техніка. Так, паж мечів, прям замахується, замахується. Кумедно дуже, аж лапку підняв. Смерть. Ой, тут просить один їжачок, помилуйте. Той квіточку дарує. Ой. Ситуація, знаєте, окупанти входять в місто. <laughs> В місто. Не смішна аналогія, звісно, ну. Хтось як ждун зустрічає, хтось взагалі відвернувся і думає, так, не буду реагувати ніяк, займу позицію спостерігача. Хтось плаче, помилуйте. Ой. І отакий красивий туз кубків. Теж цілком уейтівський. Да, по кольору цих штор. Старші аркани фіолетовий, мені подобається ця відповідність. Ми на мечах блакитні штори, на кубках помаранчеві, такі не знаю чому, на пентаклях жовті, це підходить, і на жезлах зелені. Ну, може, тому що жезли, принаймні для мене, символізують весну, коли все зеленіє, зацвітає. Цього року, правда, якась холодна весна, вже травень, а така погода нестабільна і не скажеш, що прям тепло. Принаймні там, де я знаходжусь. Так, ну давайте запитаємо в колоди, про що вона хоче з вами поговорити. Я стала робити так останнім часом.
Так, про що? Який тут запит найбільший в тих людей, що подивляться от в основній масі? Який запит, про що треба поговорити? Сімка жезлів. Ой, ну він дуже мужньо відбивається, він такий: егегей, зараз я вам всім покажу. Запал, от мені тут такий запал читається. Щось тут про мотивацію, про запал для отакого от стрибку, для прояву, щоб ви от прям вистрибнули хтось на новий рівень життя, хтось там на новий рівень популярності, успіху і так далі. Тут ще прикольно, що цей їжак грає на трубі, і тут так ніби свято, да, таке, і танцюють їжачки, прям в раж увійшли і танцюють. Тут щось про вашу якусь іскру, якою ви можете запалити. От нехай це і буде темою розкладу. Якою іскрою, однією одненькою іскоркою ви можете розпалити ціле багаття і феєрично вистрілити десь. Ну, тут, напевно, більше до теми самореалізації, кар'єри, творчості, може, я не знаю. Ну, я думаю, мене плюс-мінус такі люди дивляться, яким це актуально, цікаво і потрібно, тому давайте. Спробую для вас цю іскру вашу власну, яка у вас є, але має вилетіти і запалити. Цю іскру спробую я по картах за допомогою їжачків, ось сама карта вилазить, ідентифікувати. Ну, нехай це буде перший варіант, другий варіант, третій, давайте якось так. Четвертий. Можете обрати тільки один, можете загадати різних людей на різні варіанти, можете просто послухати, якщо не хочете загадувати варіант, і для вас це не актуально. Ну, подивитися, як колода відповідає. Як хочете. А можете загадати різні там проекти, різні сфери, де яка іскра запалить. Можна ще й так, як варіант. Навіть якщо ви там, як я, через соцмережі реалізуєтесь, десь загадати Інстаграм, десь Ютуб, десь там щось. От. Можна так, або щось своє вигадаєте. Головне, перенесіть правильно сказане на себе. Тайм-код не прописую в таких розкладаннях. Так, і що тут загальне для всіх? Ну, що ви, в принципі, маєте посісти якийсь трон. Ви, в принципі, вже багато чого досягли і так в цілому все правильно робите. От в плані самореалізації, кар'єри, чогось важливого для вас. Показують цілеспрямовану людину. Єдине, що ви десь могли вже стати жертвою порядку власного, який ви побудували. І, можливо, треба цей порядок чимось розбавити новеньким, свіженьким. Якось так. Чому він так очі замружує? Ну да, от ви не бачите, чи то якийсь спосіб, чи то якийсь такий хід специфічний, чи то якийсь інструмент, який вам розбавить тут рутину, ваш порядок і спрацює на вас. Не всі бачите можливі для себе інструменти. Так, варіант перший.
Четвірка жезлів. Тут ваш коньок, так би мовити, ваша оця іскра, комфортна атмосфера, така приємна атмосфера, яку ви можете створити. Атмосфера свята, атмосфера відпочинку, атмосфера відключення від цієї рутини, складного проблемного життя. Атмосферу, коротше, вмієте неповторну створювати. Тут ще така от людина, яка, можливо, ви це і не пробували, ну, ця людина, може, і не пробувала, але тут у людини є якийсь от дар створювати свято. Тут міг би вийти класний, знаєте, такий івент-менеджер, <laughs> організатор, який вміє зі смаком продумати все оформлення, посуд, кухню для будь-якого свята. І там розваги, музику правильно підібрати, от створити, щоб людина туди потрапила і на якийсь час забула про все. І сказала: блін, оце свято, оце я розумію свято. О, тут щось таке. Але ж цю атмосферу свята, вибачте, можна створювати і через контент, та через що завгодно. Просто ви це вмієте і ви маєте цим користуватись. Дві четвірки було на дні, да? Імператор, четвертий аркан, четвірка кубків, а тут ще й четвірка жезлів. Якась у вас своя цікава історія з четвірками. Перший варіант. Дякую за увагу, буду вдячна за вподобайку. Ну і за зворотний зв'язок, зрозуміло. Варіант другий. А ви маєте не притримувати свій гострий язик. От гострий язик, вміння вколоти, вміння в саме серденько. Ви маєте не боятись зачіпати, навіть тригерити, зачіпати емоції і болі інших. Ну, от це карти Таро, іноді вони радять щось, на перший погляд, неетичне, але отут мені так іде. От можете, да, на свою користь якось тригерити людей, прям на болючі мозолі наступати. Це стосується тих сфер життя, от, де ви хочете результат. Болісні теми більше підіймати. От ви це вмієте правильно подати, правильно сформулювати, напевно. А якщо ви навіть працюєте там на когось, на простій роботі, то якщо ви будете більше колючкою, більше десь підколювати, десь гостре слівце не боятись відпустити, це теж якимсь чином працюватиме на вас, бо буде створювати вам потрібний імідж, ну або буде вас захищати, і вам буде простіше. Коротше, багато тут профіту різного може бути. От. Не бійтеся дійсно говорити, демонструвати, промовляти, піднімати якісь болісні речі для когось. Хтось їх має піднімати врешті-решт, бо там, де трійка мечів піднімає болючі питання, там вони і зцілюються наступним етапом. Бо якщо є якийсь непрожитий біль, ну його для початку треба всковернути, а потім вже вирізати і залікувати, розумієте? І от ви така людина, от у вас є якась така особливість.
Правильно і помітно підіймати болісні речі, акцентувати на них увагу правильно. Ну, щось таке, я думаю, думку ви мою зрозуміли, а там переносьте на себе і свої реалії. Теж буду вдячна за зворотний зв'язок. <coughs> Вибачаюсь, перерва на покашляти. Ще не одужала до кінця. Варіант третій. Колісниця. Ой, ну тут ви взагалі як? Тріумфатор і переможець, і лідер, і дуже амбітна людина в глибині душі, навіть якщо це наразі не проявляється у ваших діях, поведінці і так далі. Ви, в принципі, маєте подавати себе, реалізувати максимально амбітно, самовпевнено, цілеспрямовано, десь і по головам проїхатись, от якось так. Колісниця. Прямо от нести себе от якось як лідер-тріумфатор. Его своє прям вип'ячувати там, де це можна. Не бійтеся демонструвати своє его і голосно казати своє «я». От, ваше «я» впевнене, є тут ваша сила. Отут трохи така абстрактна відповідь, да? Тут, напевно, в саме коріння вашої позиції зазирнули. Ну, або ви тут, може, іншу людину загадали. От якщо ця людина буде нести щось невпевнено, заїкатись, просити пробачення через слово, її ніхто всерйоз не сприйматиме. А якщо ця людина прям високо підніме носа і скаже: «Я, зараз я вам тут розповім», все, це вже от такий козир, який буде працювати. От якось так. Так що, якщо ви цей козир ще не витягли з рукава, то діставайте, набивайте собі ціну, гордо, впевнено і навіть трошки нахабно несіть себе. От так от. І варіант четвертий. Двійка мечів. Що тут за мовчання ягнят? Знаєте, мені тут іде якась така історія, може тут хтось щось особисте загадав, я не знаю. От, наприклад, з протилежною статтю. От коли ви проявляєте, ну, або ця людина проявляє ініціативу, йде на діалог, сама починає будувати комунікацію, там, пише першою, то її всерйоз не сприймають і недооцінюють. От. А коли людина ця мовчить, перестає відповідати, то вона одразу потрібна. От щось якось так. От вам ваш тут козир така стриманість, десь промовчати зайвий раз, не говорити зайвого, не демонструвати емоції, робити те, що ви робите, беземоційно, холодно, голі факти, голе раціо, от якось так, да, по двійці мечів у нас виходить. Ну, давайте доповнимо, бо такий дивний варіант.
От, ви занадто добрі, ви занадто полюбовно вирішуєте питання і будуєте комунікацію з людьми. Занадто багато у вас дружньості такої, дружелюбія, що буде російською. Не треба так полюбовно, не треба стільки емоцій, не треба стільки тепла, бо це якимсь чином знижує вашу цінність в очах тих, хто з вами взаємодіє і через чиї руки може прийти до вас якийсь результат, якийсь профіт. Там, грубо кажучи, я не знаю, ви щось продаєте. Вам от така якась надмірна клієнтоорієнтованість, така от саме в спілкуванні, вилазить боком. Можливо, ви просто проблеми собі цим створюєте. Якщо ви, там, я не знаю, якийсь блогер, теж перестаньте кожному кланятися, посміхатися і сердечка ставити. І так далі, і тому подібне. От тут, навпаки, якась закритість, така дистанція, щоб люди її відчували, що перед ними поважна персона. Вона підніме ваш цінник автоматично і вашу цінність. От, напевно, це вам як не властиво, і вам треба цьому навчитись. Ну так, четвертий варіант, цікаво. Тут, да, така інформація, що десь може і тригернути, і можна <laughs> і в спротив піти, ну, але вибачайте. І отак от пішло, отак колода відповідає. Ну, а якщо зайшло легко, то й добре, то й прекрасно. Отака от колода, колекціонерам рекомендую, якість хвалю. Колода в мене працює. Якщо вам ця історія сподобалась, замовляйте. А в мене на тому все. Всім дякую за увагу, за активність. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. На все добре. Пока-пока.